Ми їхали познімати Лиман, вже звільнений від російських військ. Якраз зустріли по дорозі туди двадцять п'яту бригаду Д Ш В, яка звільняла це місто. Хлопці зараз їдуть на, так би мовити, відпочити, трішки докомплектуватися і далі йти і бити орків по зубах.
Мы сейчас все пока на ремонт, на то все, и дальше опять поедем.
Ну, Росія прям дуже сильно стратегічно.
Конечно, конечно.
До хера там їх розбито, до хера всього.
Да.
Да?
Дуже, дуже раді, що ми так швидко пішли вперед-вперед.
А ми
Полонені брали якісь?
Да.
Що вони розповідали?
Хто що, але я одного бачив. З Пітера був, казав, що приїхав змінити життя в Україні. Ну і змінив.
видно.
Полонені були, але їх досить мало було.
Мало полонених. Двохсоти не брали.
Більш так.
Більше? Ну, по сводках те, що там сотнями їх гатили. Чи там цифра інша, набагато більше.
Більш. Більш.
Ви бачили також фотографії, що там трупи просто на дорозі валяються, повсюди, там колони розбиті.
Вони, вони до сих пір валяються.
До сих пір. Стратегічне значення для нас Лиман. От, для, чому для нас це
Це, це прямий вихід на Кремінну, на Северодонецьк та інші міста.
не постачали вони також через Лиман озброєння, все до Ізюму і тому подібне.
Ну, до Ізюму вони вже тижні два нічого не постачають.
<laughs> Ні, до Ізюму то так.
Як воно все було? Що ви бачили? Розкажіть, будь ласка.
Що я бачив? Ну що, погріба я бачив небагато. Добре, що в своє время я зробив погріб своїми руками. Видержав. Ну ось буквально, буквально ось він погріб, ось вони двері, три метри за ним рвонуло хату, розвалило, а погріб видержав, я живий.
Ви звідти не виходили?
Уже спасибо моїм рукам, так сказати.
Самі викопали?
А війна йшла страшна. Отут держала Росія оборону, оце ж ось отут.
Ага.
Ну ось у мене ось воно тут накопано, все видно. Ну, воно обкопали всі розвалини хати. Самим натуральним образом. І дрібніші, і менші ями.
Ви також, ну, не виходили, я пам'ятаю, навіть на вулицю, ви були в підвалі.
Ні. Воно, воно ж тихо ніхто не уходив. Війна. Куди ж ви ходите?
Ну, а так. Ну, у вас прямо з двору вони тримали оборону?
Ось, ось огнєва точка.
Накопали?
Одна. Під оріхом, втора. Коло городу третя, четверта.
Ого.
Ого. Я скажу ого. А що возразити?
До вас як вони ставили?
У нього ж тут на ремішку то аргумент, як я возразив.
Ну, тут да.
Так, отут осторожно, акуратно. Тут що я накидав, що без мене,
Ну, що ви.
то, то самі перві, ще апрельські гості.
Відстрілювали, я так розумію, від артилерії, там, від гранатометів, тут снаряди, у вас все було.
Оце ж у мене за городом же ж артилерія стояла з двадцять четвертого квітня, якраз на Пасху. Тут була жорстока драка. І от вони тут як зачепились, з тих
Я прошу, ви мені скажіть, як ви жили? Мене це цікавить більше. Як ви продукти, чим ви харчувалися, де ви брали?
продукти.
Тут ж постійні обстріли були, тут же постійно напружена ситуація була. Більше того, що у вас тут прямо у дворі склад боєкомплекту.
А як ви жили? Ребята, я ж таки українець, я ж таки люблю жити із запасом. Руки ось вони. У мене ж у погрібі щось було.
Як я можу здохнути з голоду, якщо я ще з правнуком не знайомий? Ось п'ятого листопада правнуку два роки. Е, то нельзя було поїхати, а тепер війна. Так і не знайомий.
То у вас було заради чого, є заради чого жити.
Так було, єсть і буде. А як по-другому? По-другому нельзя. Є діти, є внуки, є правнук.
Українська армія з боєм сюди заходила?
Оцей раз з боєм.
Наша армія, так.
Не знаю, які були потері, але драка була ой.
Але вибили.
Цілий день, від зорі до зорі.
От як давно ви його збудували взагалі, щоб він вам став другим домом на цей час, так би мовити?
Оце в сімдесят дев'ятому році я його збудував. Силікатний кирпич, все ж як єсть, раствор на совість. Ну, для себе ж. Зверху плити. Видержав. Усе видержав. І ці ж хлопці російські довольні були. Теж були, як починається обстріл, набивалось, як говориться, послідній сидів на, на оцій ступеньці.
Скільки їх тут було?
Ну як? Ночували постійно тут, в цьому підвалі їх двоє, і ми ж ото. А як обстріл, так там посчитай. Набилось і все.
А як ви взагалі і городини нічого не садили, і а...
Як, як не садили?
садили?
Садили.
А худобу, бачу, курочки у вас є.
Та ну то ж курочки. Трохи картохи вродило, помідори цей год підвели, кукуруза хороша вродилася, гарбузи так більш-менш. І сажали і сіяли все пізно. Саме якраз квітень місяць тільки сажати, а вони в мене пушки поставили в городі, стріляють. Через город заїжджають, виїжджають. У них аргумент. Три пушки стояло. Підвозять, вигрузили, зарядили, постріляли, ящики в сторону бросили. Та не повірю я нікому, що до війни можна привикнути. Не повірю. Я вже з півгоду на війні. Тільки й то, що без, без нічого. І все время страшно. А куди діватися? Живий чоловік. А то ж то і воно що. А що привикнуть до війни, не повірю. Це тільки сумасшедший може таке сказати.
Місцеве населення, яке потерпає. Влади немає, немає медичного обслуговування, лікарня розбита, електрики немає, води немає, а люди живуть, і причому і дорослі, і діти там живуть. І е, мені розповідали місцеві мешканці, що ось зараз гостро стає питання в теплому одязі. Зараз холоди настали, і у них там не вистачає, тому що багато квартир і зруйновано. От. Буржуйки потрібні, ну такі.